Де парад Побєдобєсія на Росії був під загрозою зриву? Хто, крім російських військових, марширував на параді у Москві? Останнє попередження від Трампа Путіну.
Сполучені Штати та їхні партнери введуть додаткові санкції.
Війна стане ще жорстокішою, Китай підтримав Росію. Я Дарина Трунова, коротко про головне на 24 каналі. Український безпілотник атакував адмінбудівлю на Білгородщині, що неабияк зіпсувало присмак Великої Побєди навіть губернатору області. На самому ж параді в Москві поруч з російськими вбивцями марширували військові з Китаю, Азербайджану, Туркменістану, Узбекистану, Киргизстану, Таджикистану, Казахстану, Білорусі, Єгипту, Лаосу, М'янми, Монголії та В'єтнаму. А кремлівський карлик навіть потиснув руку північно-корейським солдатам.
총참모부 오이호 군부대 중장 김명철.
Поруч із російським диктатором за побєдобєсієм спостерігав і китайський лідер. А під час промови кремлівський диктатор подякував гвалтівникам та вбивцям, які беруть участь у війні проти України.
Россия была и будет.
А ті, хто таки зміг приїхати, скаржилися на важкий шлях до Москви і що їх відмовляли їхати, але все ж вони ризикнули. Про це поділився президент Республіки Конго.
Некоторые организовывали кампанию для того, чтобы отговорить нас от поездки, от участия в этих мероприятиях, но мы здесь.
Et à ces manifestations. Mais nous y sommes. Et donc, merci, Monsieur le Président, pour l'accueil chaleureux qui nous a été réservé depuis notre arrivée, comme d'habitude.
Благодарю вас, господин президент, за теплый прием, который был оказан нашей делегации с момента прибытия, как и всегда, впрочем.
Et je voudrais
Але те, за чим спостерігає увесь світ, це заяви китайського лідера. Бо тепер незрозуміло, чи Китай хоче продовження війни, чи таки миру в Україні. Трактування в медіа розділилися. Китайський лідер підтримав позицію Росії у війні проти України. Про це передає Reuters. У спільній заяві після переговорів лідери Китаю і Росії зазначили, що конфлікт в Україні, так вони називають війну, може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричин. Що це мається на увазі? Це суто меседжі російської пропаганди, якими Кремль виправдовує розв'язання повномасштабної війни. Крім того, Сі та Путін пообіцяли посилити співпрацю у військовій сфері та протидіяти Вашингтону. Але от офіційне китайське агентство Сіньхуа трактує заяву Сі як тиск на Путіна для миру в Україні. Це перший випадок, коли китайський лідер особисто висловлює Путіну чітку позицію Пекіна щодо припинення війни, наголошує Bloomberg. Це може означати зміну тону в дипломатії КНР, яка раніше дотримувалась обережного нейтралітету. Путін у відповідь заявив про готовність Росії до мирних переговорів без попередніх умов, висловивши надію, що справедливого миру все ж таки доведеться досягти. Ну і ще сторони підписали спільну заяву про розширення економічних зв'язків між двома країнами.
В нашем с господином Си Цзиньпинем совместном заявлении поставлены амбициозные задачи. Речь, в частности, идет о том, чтобы обеспечить к 2030 году существенное Качественное продвижение российско-китайской торговли и инвестиций, увеличить масштабы и совершенствовать структуру экономических связей. За счет повышения доли высокотехнологичной продукции, развития инновационных методов электронной торговли, взаимного снабжения базовыми материалами, минеральными ресурсами и товарами сельского хозяйства.
З огляду на зміни у світі, часі та історії, Китай та Росія повинні твердо усвідомити напрямок двосторонніх відносин та загальну тенденцію розвитку людського суспільства, виконати свою відповідальність, всебічно співпрацювати та зробити новий та більший внесок у сприяння розвитку та відродженню двох країн, а також захищати міжнародну справедливість і правосуддя.
时代之变、历史之变。中俄两国要牢牢把握 双边关系前进 方向和人类社会发 展大势，挺 膺担当，全面协作，为促进两国发展 振兴。
Як Україні сприймати ці заяви про мир і співробітництво між державами, пояснив Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України».
Що це певною мірою зрив маски, тому що Сі сидів сьогодні разом з Путіним на цьому параді, зустрічав армію вбивць в колорадській стрічці та, власне, з двома перекладачами. Це все дуже добре показувалось. Тобто верховний правитель Росії Сі Цзіньпін прибув до Москви, щоб перевірити, як поживає його васальська армія і його васальська держава. Це загалом те, що українці мають для себе закарбувати, що станом на зараз нема жодного іншого майбутнього Росії, як китайського майбутнього. Інша річ, це не означає, що це добре для нас. Це погано для всього світу, тому що і Росія, і Китай, точніше Китай разом зі своєю васальською Росією готуються до значно ширших війн, більших війн, не тільки в Україні.
Ну а Дональд Трамп знову закликав Путіна до 30-денного припинення вогню, а це, в свою чергу, має привести до сталого миру. Якщо ж той не погодиться, готовий ввести санкції. Про це Трамп написав після телефонної розмови із Зеленським.
США вимагають в ідеалі 30-денного безумовного припинення вогню. Будемо сподіватися, що прийнятне припинення вогню буде дотримане і обидві країни нестимуть відповідальність за дотримання святості цих прямих переговорів. Якщо припинення вогню не буде дотримуватися, Сполучені Штати та їхні партнери введуть додаткові санкції.
В свою чергу президент України Володимир Зеленський запевнив, що Україна готова до припинення вогню, а Трамп підтвердив, що хоче завершення цієї війни і готовий допомагати та підтримувати необхідність припинення вогню.
Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо з цієї хвилини, на 30 днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті. Потрібно, щоб росіяни відповіли на це адекватно, підтримали припинення вогню. Вони повинні довести свою готовність, готовність завершувати війну.
І це не перша, ми вкотре це пропонуємо. 30 днів, які можуть стати початком років миру.
Але от цікаво, що при цьому Трамп не проти, аби Китай долучився до перемовин про мир в Україні. Про це він заявив під час брифінгу.
Я вважаю, що президент Сі дуже розумний хлопець, і я думаю, що ми в кінцевому підсумку укладемо дуже хорошу угоду для обох.
We're close. And Mr. Witkoff is talking constantly back and forth. He's a real professional. He's got a great relationship with both countries. And I think we have a good chance.
Але, ви знаєте, до нас так погано ставилися стільки років.
And likewise, we're trying to work on Iran.
Знову ж таки, ми
Але от замість США посередниками у переговорах про мир в Україні можуть стати Китай і Туреччина. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Звісно, ми бажаємо Сполученим Штатам успіху у зусиллях із посередництва, але якщо цей трек зазнає невдачі, є інші кандидати. Є Туреччина, яка зберігає канали комунікації. І потім, понад усе, є Китайська Народна Республіка, яка має унікальні засоби для того, щоби змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Ну і попри традиційні обіцянки Путіна про перемир'я, він їх не дотримується. Лише за день по українських військах росіяни стріляли 4 тисячі разів, в тому числі ракетами, авіацією, РСЗВ і дронами. Прифронтові міста теж були під обстрілами, а саме Херсонська, Запорізька, Сумська області. Через російські удари на Херсонщині одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Нікопольський район на Дніпропетровщині теж атакували дронами, через що загинула жінка. По Сумщині та Донеччині запускали каби і теж є постраждалі. Росія не отримує території, які не захопила в Україні, а ще її вимоги у переговорах щодо миру занадто великі. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс.
Ми знали, що Росія буде просити занадто багато, тому що російське сприйняття війни на місцях, що вони перемагають.
We knew that Russia would ask for too much because the Russian perception of the war is on the ground that they're winning. And of course, the Ukrainians would like to ceasefire, in part because things have not been going so well for the Ukrainians the last few months.
Наша позиція полягає в тому, що ми не хочемо, аби Україна зазнала краху.
And our attitude is we don't want Ukraine to collapse.
Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною державою.
We obviously want Ukraine to remain a sovereign country, but Russia can't expect to be given territory that they haven't even conquered yet.
Але Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть території, які вона ще навіть не захопила.
And that's one of the things that they put down in that initial peace plan.
А саме це вона пропонувала у початковому мирному плані.
So I actually think it's progress that they're even talking at all, the Russians and the Ukrainians. I think it's progress that they're putting concrete peace plans on the table.
Але все ж це прогрес, що Україна і Росія беруть участь у переговорах.
But we knew that the Russians' first offer
У той же час Венс зазначив, що США вийдуть із переговорів, якщо зрозуміють, що росіяни не беруть участі в перемовинах і не поводяться щиро. Тоді Україні і Росії доведеться вирішувати питання щодо миру самостійно, каже Венс. Натомість от Велика Британія нічого від Росії не очікує, бо російському диктатору і так давали занадто багато часу на подумати і вже вводить санкції проти Росії. Прем'єр Британії оголосив про найбільший пакет санкцій проти тіньового флоту. Під них траплять близько сотні танкерів, які возять російську нафту. Новообраний папа римський Лев XIV у першій промові побажав миру та діалогу між країнами. Він вважає, для цього потрібні мости, а не стіни. А лише у діалозі народжується справжня справедливість.
Нехай з вами усіма буде мир.
Fratelli, sorelle carissime,
Брати і сестри, ось перші слова Воскреслого Христа, який подарував життя.
questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio.
Звертаюся до всіх країн, до всіх народів, нехай буде між вами мир. Воскреслий Христос приніс мир для всіх.
Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano.
Він надходить від Бога, який всіх нас любить безумовною любов'ю. Ми чуємо відважний голос Папи Франциска, який благословив Рим і цілий світ.
Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Залишайтеся з 24 каналом. До зустрічі.